Всім вітання з Бад-Боклета. Між Франкфуртом і Нюрнбергом знаходиться наша площадка. Український автохаус під назвою HechAutomobileGmbH. Є тепер вже <laughs> в мене рубрика автомобілі, котрих ще немає в інтернеті. Ці машини дві хоч і стоять в інтернеті. Mercedes Sprinter і Ford Transit. Але чому я їх показую? Тому що ми робимо на їх зовсім іншу тепер ціну, ніж була. Цей Mercedes Sprinter коштував на 1000 дорожче в інтернеті. Що й коштує, він там не мінялась ціна на мобіли. А Transit Ford на 1,5 дешевше. Тому машина, можливо, була комусь не цікава, а тепер стає дуже цікава. Зараз вам з чого ми почнемо. Напевно, з Mercedes Sprinter. 12 місяць 2020 рік. 2,2 мотор, 105 кВт і 13 400. 13 350 можна зробити ціну до віддачі. Але це нетто ціна. Ну, у нас зараз покупці на такі машини в основному Молдавія. Хоча Україна теж. Зараз покажу я його вам по стану зовні спочатку. Ліва сторона у нас рівненька. Зараз відразу товщиноміром. 101. По одному кліку зроблю, щоб було зрозуміло. 114, 115. Ось подряпина на дверях пасажирських. Незначна. Нічого раніше не фарбувалося, як бачите.
116. Ось тут невеличка вм'ятина. І на задніх дверях, на правій половині задніх дверей он є вм'ятина. І на лівій половині задніх дверей зовсім незначна маленька вм'ятина. Ага, ну ще тут є також вм'ятина. Двері от так от виглядають зверху. Рівно все, а знизу ось. Раз, тут два і три. Давайте в буді, напевно, в вантажному відсіку. Дивіться, які ключики, відразу покажу вам стан ключиків. Тому що ключики теж вони завжди так само зношені, як і вся машина. Коли на дальняк машина їздила, ключики виглядають набагато краще, при тому ж самому пробізі. От, при великому. А коли по місту машина накатала, і ключики витерті, і всередині все тут витерто. От відразу оцініть по стану, хто там спеціалісти. Я, наприклад, не можу визначити по стану цифри пробігу. Я можу визначити по стану ступінь зносу автомобіля. І, як бачите, слідів використання немає. Ну, є, але мінімальні сліди використання. Скільки ви скажете цифри пробігу? Бо дехто такий спеціаліст <laughs> відразу цифри пробігу починає розказувати. Хоча по-нормальному це неможливо. Ось так виглядає будка. Стакан. Цей не побитий, той трохи побитий, ну це нормальна історія для вантажних мікроавтобусів. Резина тут не від буса, від легкової. Двері закриваються, зачиняються добре. Йдемо на ту сторону. Ага. Ось тут у нас є пошкодження фонарочка цього. Пластик цілий з дзеркала. А фонарочок у нас поколений. Було заклеєно і вже давно повідклеювалося. Фари не попіскоструєні. Ну, є так. Дрібні, дрібні від камінчиків сколи є.
Просто спринтерівські фари, вони витривалі до ударів камінчиками. Це дзеркало ціле. Так. Ось оцініть стан кнопочок на склопіднімачах. Ну і загальний вигляд карти дверей водія. Ось підножка тут показує завжди на ступінь зносу. Ущільнювач, ремінь безпеки. Що там, хто скаже скільки? Пишіть тут пробігу. Добре. Ну, ще покажу кермо. Ось все. Отак виглядає кермо. Так, зараз увімкнемо і подивимося. От такий тут пробіг. 320 тисяч кілометрів пробігу. Ось подивіться, рукояточка, як виглядає. Нічого не стерто, все в супері. Давайте заведемо, може, так? Пише, що ключик, батарейка сівша. Ну, це таке. Батарейку замінити. Дурниця. Втикається передача ідеально. Перша, друга, третя. Нічого не розболтано. Пробуємо рушити. Ага. А ручний тормоз не дає нам рушити. Працює ручний тормоз прекрасно. Не закрив добре двері і недобре вижав ручний тормоз, віджав. О, тепер нормально.
Коротше кажучи, в ходу машина абсолютно ідеальна. Давайте по недоліках буду показувати. Тому що я завжди показую не для того, щоб показати, яка машина класна, а щоб показати, що в неї погано. Зчеплення бере вчасно, коробка добра, на цій машині їздили, проблем в ходу жодних немає. Відкрию капот. Десь на склі, он, на склі є сколик. Отак я його збільшив. Тут один. І тут є зовсім маленький, але на збільшеному iPhone 16 таки трохи вже може показати краще. Ось. Там є другий сколик. Знизу на склі два сколики. Так. Ну, тут у нас подряпина на дверях пасажира, я вже показував, і на лістельці теж трохи є. По кузову все показав. Так. Тут у нас, відповідно, нічого не крутилося, тому що і не фарбовано, не роблено нічого. Тому інакше й бути не могло. Нічого тут не чіпав ніхто. Ніхто, як бачите, не готував до продажу. По ходовці, по всьому машина прекрасна. Обслуговувалась нормально, тому і рідина свіженька, охолоджуюча. Так, там у нас заміна була гальмівної рідини. Ну що, мотор сухий. Так, не покажеш телефоном, не залізеш туди.
Так. Ну, йдемо, напевно, до Форда Транзита. Ніби показав. Якщо комусь треба буде більш детально показати. Так, резина відсотків 60, зимова, як спереді, так і ззаді. Ні, ззаді відсотків 70. Ще можна їздити. Да, ще покажу знизу, може. Нічого там цікавого нема. Йдемо до наступної машини. Наступним у нас буде отакий Ford Transit. Один раз довгий, один раз, ні, вірніше, два рази довгий, два рази високий. Це є L2 H2. 10 місяця 21 року, 165 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, 77 кВт. До віддачі ціна 12 350. Ну, там десь на 1600 дорожче він стоїть на сторінці, ніж я зараз озвучив. Подряпинка дурниці. Лобове скло сколів немає. Капот камінцями не оббитий. Вмятин на капоті немає, на лівому крилі немає, на дверях водія немає. Тут така, не знаю, з якої сторони може бути, отак видно, здається. Плавна дуже вмятинка.
І все. На задній частині кузова немає ніяких пошкоджень. На дверях теж нема на задніх пошкоджень. Бампер теж цілий. На правій задній частині, на боковині немає вмятин. Ось на дверях тільки є одна більшенька і отут дві зовсім маленькі. Є ось такі подряпини, які заполіровуються. І отут є вмятина десь неакуратно відкривали двері, в щось вдарили. Крило переднє праве ціле. Ось так виглядає. Зовні оптична машина непогана. Давайте будемо дивитися всередину. Резина відсотків може з 90. Абсолютно класна резина. Може і більше. Нова резина. Блін, заглючив телефон.